Друзі, привіт! З вами на зв'язку компанія НАВІФАРМ ТЕХ. І сьогодні ми вам дамо топ-8 порад для вибору навігаційного обладнання на вашу самохідну техніку. Будь то трактор, оприскувач чи комбайн. Поїхали. І першою порадою буде звертати увагу на задачу. Всім зрозуміло, що навігація – це про паралельні лінії, прямі чи криві. Але потрібно розуміти, які операції буде виконувати дана техніка, яка потрібна точність виконання цих операцій, і чи потрібно керувати нам обладнанням прицепним чи навісним у вигляді секцій, норми чи гідравліки. Друга порада – це звернути увагу на рівень підготовки вашої самохідної техніки під навігацію. Тобто на вашій техніці може бути вже гідроблок, ізобас-розетка, проводка, кріплення антени чи датчик кута повороту коліс. Це все можна використати при встановленні майбутнього навігаційного обладнання, щоб зекономити на певних елементах, які вже є, просто скомбінувати і доповнити це там недостатніми елементами, і все буде працювати. Відповідно, не витрачайте гроші на додаткові вузли, а використовуйте те, що вже є наявне. Порада номер 3 – звернути увагу на розмір майбутнього монітора. Якщо у нас прості задачі, це там навігація, можна вибрати менший монітор, але потрібно все одно розуміти, чи ділиться він на менші вікна. Якщо в нас задачі більш складніші, то це буде знаряддя виведене на монітор, навігація, можливо, навіть параметри трактора чи якісь камери. Потрібно розуміти, чи монітор багатовіконний, багатовіконність підтримує, і бажано взяти більший монітор, це близько 12 дюймів. Четверте. Потрібно звернути увагу на точність сигналу. Які супутники підтримує ваша антена майбутня, чи це тільки gps GLONASS, чи це там 6 сузір'я супутників, які є сьогодні на ринку. На яких сигналах може працювати дана антена? Це безкоштовний сигнал, платний супутниковий сигнал, чи це RTK сигнал. Сучасні антени працюють на цих всіх поправках. І потрібно розуміти, виходячи з операції, дивитися в сторону RTK, якщо нам потрібна абсолютна точність. Абсолютна точність у вигляді повторюваності – це на стріптілі, на міжрядному обробітку або на оприскуванні протягом року. Враховуючи, що сучасні антени сприймають всі супутникові сигнали, доступні на ринку, то навіть на безкоштовному сигналі можна досягти повторюваності протягом певного періоду часу. П'ята. Універсальність. Автопілот на сьогоднішній день – це інвестиція, і бажано було б його переставляти для того, щоб її максимально швидко окупити. Тому навігаційна система повинна легко переноситися як фізично, так і в налаштуваннях. Легко можна було змінити сам трактор або його агрегати. Так, потім можна докупити певні елементи, тобто проводку і кріплення, для того, щоб легко було переносити наше обладнання.
В кожному тракторі це все красиво зашити і основні вузли тільки переносити з техніки на техніку. І використовувати на таких операціях, як сівба, відсіялися, переставили на оприскувач, оприскали, переставили на комбайн, картуєте врожайність і максимально задіюєте вашу інвестицію, а в перспективі можна дообладнувати, маючи цю підготовку на кожній техніці, просто цими вузлами окремо. Шосте. Обмін даними. Потрібно розуміти, чи постачальник навігаційного обладнання надає вам хмарне сховище, чи це хмарне сховище дозволяє формувати там поля, контура, лінії чи карти завдань і відправляти це на техніку, а з техніки отримувати віддалено факт виконаної роботи. І чи це хмарне сховище дозволяє підключитися віддалено сервісній службі або колегам механізатора і віддалено допомогти йому вирішити якесь питання чи допомогти взагалі показати функціонал і цим самим пришвидшити роботу без простою. Сьоме – це довговічність. Кожний автопілот – це інвестиція. Інвестиція повинна себе виправдовувати. Тобто гарантія повинна бути як мінімум 2 роки, регулярність оновлень повинна бути, тому що кожне оновлення дає якийсь новий функціонал або виправляє помилки. І обладнання на вторинному ринку повинно також бути популярним. І якщо воно потрібно вашому постачальнику, то воно потрібно і вам. Восьме – це підтримка. Останній пункт, але дуже важливий. Потрібно розуміти, як у вашого постачальника організована служба підтримки, тому що без вчасної підтримки ви не зможете розкрити максимально потенціал навігаційного обладнання. Як ця служба підтримки організована і оперативність її. Чи є навчання для ваших працівників, які дотичні до цього обладнання, чи є підмінне обладнання, чи можуть швидко замінити якийсь вузло для того, щоб, зважаючи на агрономічні сроки, не простоювала техніка. Потім, чи є віддалена підтримка взагалі до монітора, для того, щоб оперативно допомагати самим механізаторам. І взагалі рекомендуємо не звертати увагу на крадене обладнання або обладнання екзотичне невідомих виробників та обходити стороною тих менеджерів, які не можуть відповісти на ваші питання, кажуть, не знаю, треба запитати чи тому подібне.